Привіт! Сьогодні поговоримо про кількість тренувань, які ви потребуєте для підтримки свого здоров'я. І перше, на що хочу звернути увагу, це на ті цілі, які ви ставите перед собою, кількість часу, яку ви маєте під тренування, і також має значення, чи ви займаєтеся ще якимись видами спорту, чи скандинавська ходьба є єдиною вашою фізичним навантаженням. Тому що якщо ми подивимося на рекомендації Всесвітньої організації здоров'я і охорони, то для того, щоб підтримувати своє здоров'я, підтримувати своє самопочуття, Всемірна організація здоров'я і охорони рекомендує нам мати триста хвилин на тиждень тренувань середньої інтенсивності. Це коли ми говоримо про таке середнє навантаження, коли наша пульсова зона буде збільшуватися, це коли ми можемо собі спітніти так, під час тренування, тобто середньої інтенсивності. Ви можете вже порахувати триста хвилин, що це значить для вас, в залежності від того, скільки часу ви виділяєте під одне тренування. І також рекомендовано мати до ста п'ятдесяти хвилин тренувань більш інтенсивних, що може прирівнюватися до силових тренувань, бо наші м'язи потребують тренувань для підвищення свого тонусу. Пам'ятайте, що з віком ми потребуємо все більше силових тренувань, бо починаючи з тридцяти років ми починаємо втрачати нашу м'язову масу, і тому силові тренування допомагають нам тримати тонус м'язів, і тому тренування силові чи включати тренування з власною вагою дуже обов'язково підтримки нашого самопочуття, а також а, з віком кількість тренувань має зростати. Тому тут ви можете собі порахувати, скільки тренувань а, ви потребуєте. На це ще додавайте, які цілі ви ставите перед собою. Звісно, пам'ятайте, що краще мати маленькі кроки, але регулярні, щоб досягнути ті цілі, які ви маєте. Бажаю вам гарних тренувань і до зустрічі на скандинавських тропах.